У нас основне так би покликання – це неформальна освіта, тому, звісно, в цьому напрямку поширювати будемо різноманітні заходи і людей запрошувати.
Зустрічі з психологом, квартирники, тренінги та ще багато різних цікавинок. Молодіжний центр Чернігова наразі втілює в життя понад п'ять різногалузевих проєктів, мета яких – розвивати молодь міста, заохочувати їх до творчості, а також проявляти себе в різноманітних сферах. Допомагають їм у цьому професіональні спікери, яких представники молодіжного центру запрошують на зустрічі. До прикладу, кілька разів на місяць у просторі молодіжного центру відбувається зустріч із психологом.
Зустрічі відбуваються не щотижня, десь раз в два тижні, і різні проблеми. Зазвичай це про свій внутрішній стан і про емоції, і про те, як себе відчувати.
Якщо ж ви молодий та амбітний виконавець, який бажає заявити про себе на платформі однодумців, зробити це можна під час молодіжних вересайок. Це щось схоже на доволі відомі квартирники або ж, простіше кажучи, камерні концерти.
Ми наголошуємо важливість власної творчості, щоб у молоді була можливість просувати свої пісні та вірші, які вони пишуть, і заохотити якусь аудиторію, здобути собі її там в інстаграмі, також просувати.
Показати свою творчість світу можна і з допомогою, наприклад, відеоформату. Зробити це можливо завдяки проєкту «Промедіа», на базі якого молодіжний центр Чернігова створив власну студію, що обладнана всім необхідним.
Це все абсолютно безкоштовно, так, може будь-яка людина прийти, сказати, от я там хочу зачитати вірш якийсь свій, або там зняти відео. Ми з цим допомагаємо максимально і виходить контент.
Для охочих створити свій контент на базі молодіжної студії створено низку тренінгів, які проводять спікери, представники певної професійної ніші, напряму пов'язаної зі створенням контенту.
Лекції були про основи звукозапису, основи фотографії, основи відеомонтажу, основи блогерства будуть сьогодні і ще будуть основи інтерв'юєрства. Це допоможе їм зробити якісний продукт.
Також проєктна діяльність Чернігівського молодіжного центру виходить і за межі міста. Так, наприклад, наразі в Ніжині команда центру реалізовує проєкт «Твоє».
Твоє, твори єдино. Він створений сумісно з Ніжинським молодіжним центром. Сумісно з ним ми проводимо серію із п'яти заходів, де є концертна частина, де молодь Ніжини можуть представити власну творчість. І під час цього також проводиться арт-барахолка, де творці, які щось роблять своїми руками, можуть також запропонувати щось відвідувачам. І заключною частиною Є кастом речей, де ми наголошуємо важливість повторного використання речей, і людей, які ще не дуже заохочені до творчості, ми навчаємо робити щось своїми руками.
Стати учасником проєктів може кожен зацікавлений незалежно від віку та сфери діяльності. Головне – бажання та попередньо заповнена заявка на участь.
Ми будемо раді всім тим, хто хоче використати свій потенціал у тому, який захід ми організовуємо.
Стежити за анонсами проєктів від команди Молодіжного центру Чернігова можна на їхніх сторінках у соціальних мережах.